Не в активному пошуку, я такої думки, що якщо воно моє, то воно мене знайде. Чим я буду краще, тим краще до мене підтягнеться. Я так думаю. Ну.
Не зле думаєте. А декілька питань про вас можна вам задати? Як вас звати, скільки вам років, чим ви займаєтеся?
Мене звати Павло, займаюся рекламою, мені 26 років.
Яка вона, на вашу думку, ваша ідеальна партія?
Якийсь такий мікс, якийсь такий салат, де і доброта, і любов, і якесь розуміння. Ти його зустрічаєш, ти розумієш, що це воно.
Опишіть себе трьома-чотирма словами.
По-перше, цілеспрямований, не ідеальний. Це друге. Третє, ставлю великі цілі. І четверте, може, хай і ви про мене скажете на перший погляд.
Харизматичний. <laughs> Як ви думаєте, для чого людям стосунки?
Якось так і Всесвіт нас зробив, що є жінка, є чоловік. Класно, якщо у тебе є друзі, і ще краще, якщо вони щирі. А якщо у тебе є кохання всього життя, і це щасливо, і не потрібно там мільйонні статки для цього.
Дякую вам дуже. Підписуйтесь на аккаунт Kismia, шукайте свої відео.
Мені почув Kiss My Ass.
Ні.